Цей день ми з Мариною запам'ятаємо на все життя. На щастя, в цей день з нами сталася приємна подія. Субота, ранок, ми прокинулися раніше, ніж зазвичай. Марина почала жалітися на сильний біль внизу живота, тож мені довелося викликати швидку. Лікарі швидкої допомоги не змогли одразу зрозуміти, в чому причина сильного болю. Я поїхав разом з дружиною, але поїхали ми не до лікарні, а до пологового будинку. Коли прийшли в приймальне відділення, дружину запитали, на якому місяці вагітності вона знаходиться та де її обмінна картка. Ми зовсім нічого не зрозуміли, яка ще вагітність. Проте часу розбиратися в цьому питанні не було, оскільки перейми стали частішими. Та яке було наше здивування, коли народилася здорова дівчинка. Ледь відійшовши від шоку, ми дивилися на нашу новонароджену донечку. Та раптом дружина відчула ще одну перейму, і донечок стало двоє. Марина аж плакала від щастя. Щастя прийшло звідти, звідки його не чекали. Ми вже дуже давно намагалися народити дитину, майже втратили надію. І тут аж двоє дітей. Єдине, що рідним та близьким довго довелося пояснювати, як так ніхто не знав про вагітність Марини, а тут одразу повернулися додому з двійнею. Тепер щасливіших батьків годі й шукати. У свої сорок п'ять років я нарешті став татом.